Психологічна підтримка для дітей. В Южному мають реалізувати проєкт соціально-емоційного навчання. На групові заняття набирають дітей у трьох вікових категоріях. Лекції з психологом є безкоштовними. Їх проводитимуть спеціалісти організації «Міжнародний комітет порятунку в Україні».
Це організація, яка працює вже з нашим гуманітарним штабом. Це IRC. Ми її знаємо по виплатам гуманітарним. В грудні місяці вони нас реєстрували наших ВПО. І це ще один проєкт соціально-психологічної підтримки, який вони пропонують не тільки для внутрішньо переміщених осіб, а й для мешканців нашої громади. Це і для дітей різних вікових категорій, і для батьків. Тому три види тренінгів. Це такі короткочасні, такі довготривалі, 14 занять таким курсом.
Дітей навчатимуть керувати своїми емоціями, вирішувати конфлікти. Пройти психологічний курс можуть також і батьки. Заняття проходитимуть в форматі лекцій, бесіди, консультацій та практичних завдань. Працюватимуть психологи з дітьми і в індивідуальному порядку.
Можна до них звернутися і з будь-яких питань. Є телефон контактної особи, яка буде формувати ці групи, яка буде призначати час, а вже місце, де це буде, це вже ми будемо допомагати організовувати в Палаці культури «Дружба».
Записатися на заняття можна за номером, який ви бачите на екрані.